А у Нью-Йорку відзначення Шевченківських днів завершилося виставою «Гайдамаки», унікальною інсценізацією відомої поеми Шевченка. На події побував Олександр Яневський.
В Українському національному домі, що знаходиться у нью-йоркському Іст-Віллідж, відбулася інсценізація поеми «Гайдамаки» відомого українського театрального режисера Леся Курбаса. 2 дні поспіль мешканцям Нью-Йорка показували одну з трагічних сторінок української історії – Коліївщину, народне повстання 1768 року на правобережній Україні. Вперше поема «Гайдамаки» була надрукована у Санкт-Петербурзі. Основним джерелом твору стала усна народна творчість – пісні, перекази та легенди. У творі Шевченка розгортаються дві сюжетні лінії – саме повстання та історія особистого життя Яреми. Режисером-постановником вистави став народний артист України Іван Бернацький. Поставити гайдамаків на сцені було його мрією, говорить режисер.
Щоб ставити Гайдамаки, по-перше, дуже треба довго вчити Шевченка. Шевченко має глибокий, дуже закодований код у всій творчості. Я ввів 5 Ярем, 5 Оксан. Чому? Тому що це вистава про любов. Попри всьому тому, що є героїзм, Залізняк, Гонта, це є покоління, де Шевченко засуджував кровопролиття, їхні вчинки, ці дурні, жорстокі клятви різати дітей.
Робота над виставою тривала рік. У ній взяли участь 27 акторів. Всі вони – учні театральної школи Івана Бернацького. За словами глядачів, окрім безпосередньої гри акторів, яка тримала їх у напруженні упродовж 2 годин, на них справило враження також і технічна складова вистави – звук та освітлення. Незнання української мови не було для багатьох глядачів проблемою, адже акторам вдалося добре передати емоції.
Well, my impression, it was a beautiful presentation.
Моє враження – це було дуже гарно.
Given that I don't speak Ukrainian or Russian, it was quite unique to feel the drama, the emotions behind the words.
Я не говорю ані українською, ані російською, тому це було унікальним для мене відчути усю драму та емоцію поза словами.
Мені дуже сподобалася вистава. Я плакала навіть деякий час. А дуже важко дивитися через події, які відбуваються зараз в Україні.
Today was really amazing play. I love the culture, the people, and the language.
Сьогоднішня вистава надзвичайна. Я люблю українську культуру, мову, людей.
The language so nice and so beautiful and.
Українці та грузини як брати.
I thought today's play was very inspirational for Ukraine.
Сьогоднішня вистава була дуже надихаючою для України. Я українка американського походження і дуже пишаюсь тим, що наше культурне надбання має продовження і що нашою культурою пишаються.
Обніміться ж, брати мої!
Олександр Яневський, Голос Америки.